Вітаю! З вами Артур Бабенко, і сьогодні ми поговоримо про те, як після страшних руйнувань, спричинених Другою світовою війною, розпочався процес відбудови та які були результати. План уроку складатиметься з таких підтем. Перше – відбудова промисловості. Друге – становище сільського господарства. Третє – масовий штучний голод 1946-47 років. Наслідки Другої світової війни для українських земель були катастрофічними. За людськими та матеріальними втратами Україна посіла перше місце серед республік СРСР. Загинуло від 8 до 10 мільйонів людей, тобто кожен п'ятий мешканець України. За підрахунками Надзвичайної державної комісії, під час воєнних дій та окупації на руїни перетворено 714 міст і селищ міського типу, понад 28 тисяч сіл. Матеріальні збитки становили 285 мільярдів рублів, тобто 40% від втрат серед усіх республік СРСР припали саме на Україну. Неушкодженими залишились лише 19% підприємств, а промислове виробництво становило 26% від довоєнного рівня. Після вигнання нацистських військ із території України розпочався процес відбудови економіки, який тривав до середини 1950-х років. Мета відбудови полягала не тільки у відновленні економіки, а й в осучасненні та модернізації військово-промислового комплексу, оскільки незабаром, після Другої світової війни, розпочалась холодна війна, і Сталін інтенсивно готував країну до потенційних воєнних дій. Процес відбудови здійснювали за рахунок внутрішніх ресурсів держави. І якщо говорити ще простіше, відбувалась максимальна експлуатація населення. Органи влади проводили трудові мобілізації, здебільшого в сільській місцевості, які нерідко були примусовими. На відбудові окремих об'єктів використовували працю військовополонених, репатріантів, в'язнів виправно-трудових таборів. Загалом кількість таких осіб, залучених до відбудови економіки СРСР, на початку четвертої п'ятирічки досягла 1,8 мільйона. Режим активно використовував пропаганду для підвищення мотивації людей до важкої роботи, за яку часто не платили, чи оплата праці була мінімальною. Відновили соціалістичні змагання та різноманітні заходи, спрямовані на перевиконання показників та планів. Використовували фінанси і ресурси за рахунок економії на сільському господарстві, харчовій та легкій промисловості, соціальній сфері. У 1946 році ухвалено закон про п'ятирічний план відбудови і розвитку народного господарства Української РСР на 1946-50 роки. Простими словами, післявоєнна п'ятирічка.
Попри те, що втрати України сягнули близько 42% від усіх матеріальних втрат СРСР, економіка УРСР у процесі відновлення отримала лише 15% від всесоюзних капіталовкладень. Західні країни у процесі відбудови орієнтувались на те, що легше побудувати нові заводи, ніж відновлювати старі. Але радянська влада вирішила, що краще реконструювати заводи, які були побудовані в 1930-х роках. Фактично відновлювали стару довоєнну модель економіки з домінуванням важкої промисловості та екстенсивною системою господарювання. Тому насамперед відбудовували паливно-енергетичну галузь, металургію та нафтовидобуток, оскільки Сталін готувався до нової світової війни, і саме ці галузі обслуговували потреби військово-промислового комплексу. Решта галузей, на думку Кремля, могла зачекати. Позитивним наслідком відбудови було те, що вже на початку 1951 року загальний обсяг виробництва у промисловості досяг довоєнного рівня, а радянські чиновники взагалі звітували про перевищення довоєнного виробництва на 15%. Але ми з вами знаємо, що радянське керівництво полюбляло перебільшувати. У результаті відбудови було відновлено Дніпрогес, металургійні заводи, Азовсталь, Запоріжсталь та інші. Збудовано нові заводи, відновлено нафтові та газові промисли тощо. Питома вага вироблених в УРСР найважливіших видів продукції промисловості в загальносоюзному обсязі становила чавуну 47,8%, сталі 30,6%, прокату 33,2%, залізної руди 53%. У 1950-ті роки республіка знову стала однією з провідних індустріальних країн Європи. Водночас значно відстає легка промисловість, валова продукція якої у 1950 році становила лише 79% від рівня 1940 року, і сільське господарство, виробництво продукції якого становило 91% від довоєнного рівня. Негативні наслідки полягали у тому, що в процесі відбудови українська економіка стала більш залежною від інших союзних республік, повільно відновлювали легку промисловість, а технології, які створювали у процесі відбудови, вже були застарілими. Відновлення промисловості не вплинуло на життєвий рівень населення у той час. У надзвичайно важких умовах перебувало сільське господарство. Попри те, що скоротили кількість посівних площ та худоби, не вистачало людей і техніки, у 1946 році значні території України вразила посуха, саме сільське господарство стало одним з основних джерел для забезпечення потреб відбудови, подібно до того, як це вже було в 1930-ті роки.
Крім того, радянська влада майже нічого не зробила, щоб відновити сільське господарство. Рівень капіталовкладень складав усього 7% від загального обсягу, оскільки чиновники вважали сільське господарство самодостатнім. Більшість колгоспів та радгоспів ледь виживали. Селяни знову були однією з найбезправніших верств у СРСР. У цей час для потреб держави забирали майже всю продукцію, яку виробляли колгоспи. Селянську працю здебільшого не оплачували, або оплата була мінімальною. У таких умовах селяни могли б виживати за рахунок власних господарств, але й тут були цілковиті обмеження. На індивідуальні господарства накладали високі податки. Щоб їх не платити, селяни навіть вирубували плодові дерева. Фактично, селянам заборонили мати навіть мінімальний прибуток із власної присадибної ділянки. Їм не платили пенсій, у них не було паспортів і без спеціального дозволу вони не могли покинути своє місце проживання. Установлювали мінімум трудоднів у колгоспі, які селяни зобов'язані були відпрацювати. Інакше – прямі репресії у вигляді депортації до Сибіру. Справжньою трагедією для України став черговий голод у 1946-47 роках. Як і попередні, він мав штучний характер, тобто був спричинений діями більшовицької влади. Улітку 1946 року Україну вразила найсильніша посуха за останні 50 років. У серпні температура на ґрунті сягала 50 градусів Цельсія. У результаті зібраний врожай був рекордно низьким. Також не вродила картопля та овочі на присадибних ділянках селян. Зменшилась кількість кормів для худоби, через що тварин пустили під ніж. Але влада не звертала увагу на катастрофічну ситуацію на селі. Москва продовжувала вимагати зерно від українського села, спустошеного війною та неврожаєм, бо саме зерно було одним з джерел відбудови. Також зерно надсилали до країн Східної Європи, що перебували під радянською окупацією чи контролем, аби зберегти при владі місцеві комуністичні режими. У листопаді 1946 року колгоспи здали все зерно, яке в них було, але завищений план все одно залишався невиконаним. Хрущов, який тоді був першим секретарем Комуністичної партії України, звертався до Сталіна з проханням зменшити план хлібозаготівлі. Однак у відповідь Хрущова звинуватили у м'якотілості і позбавили посади у керівництві України. Натомість замість Хрущова керівником назначили Лазаря Кагановича, одного з найкривавіших радянських катів, який уже був причетний до трагічних подій Голодомору 1932-1933 років. Кремль продовжував ігнорувати проблеми на селі і всупереч об'єктивним обставинам центральна влада заявляла, що зерно є, і селяни намагаються його сховати.
У колгоспів почали примусово відбирати абсолютно все збіжжя, навіть те, яке було призначене для селян. Розпочався новий масштабний голод, уже втретє за ХХ століття. Найтрагічнішими наслідки голоду були на території півдня і сходу України. Кремль намагався приховувати факти масової смертності, маскуючи їх під наслідки загибелі людей від різних хвороб. Голод удалось подолати тільки навесні 1947 року, коли влада запровадила безплатне харчування та забезпечила Україну насінням. Голод 1946-47 років суттєво відрізнявся від голодомору 1932-33 років. Зокрема, селянам можна було купувати хліб. Рятівними для багатьох людей стали землі заходу України, де радянська колгоспна система ще не встигла згубити сільське господарство. Тисячі людей рухались зі сходу на захід, у Галичину. Там селяни, які покидали регіони, що голодували, купували чи вимінювали хліб у місцевого населення. Лідія Капустіна із Запорізької області згадує: 1947 рік був голодним для багатьох, а для нас особливо. Я разом з подругою поїхала до Дрогобича. Там люди зустріли нас як рідних. Урятувалися від голоду, ще й мамі, сестрам возила хліб, горохове борошно та інші продукти. Кінець цитати. Відділи УПА отримали наказ від свого командування не чіпати цих людей, щоб потім на Сході не говорили про бандерівців. Західні українці виявили справжнє християнське милосердя та співчуття щодо сотень тисяч співвітчизників зі сходу України, вимушених голодувати. Штучний голод 1946-1947 років забрав життя понад мільйона українців, насамперед селян. Більшість дослідників зазначають, що голоду, чи принаймні масових смертей у таких масштабах, можна було уникнути, якби радянська влада зменшила план хлібозаготівлі та залишила хоча б невелику частку зерна селянам. Але цього зроблено не було. І як результат – черговий злочин радянської системи, що призвів до мільйонів смертей. А тепер пропоную перевірити знання разом. Дайте, будь ласка, відповідь на запитання. Яка галузь економіки отримала найбільше капіталовкладень у процесі відбудови? А. Легка промисловість, Б. Важка промисловість, В. Харчова промисловість або Г. Сільське господарство. Правильна відповідь – Б. Адже ще з 1930-х років це була пріоритетна галузь в економіці СРСР. Отже, ми з вами дізнались, що процес відбудови промисловості відбувався за рахунок максимальної експлуатації людей радянським режимом. Завдяки титанічним зусиллям населення на початку 1950-х років більшість галузей досягла довоєнного рівня виробництва. Однак відбудова промисловості відбувалась насамперед в інтересах держави, бо замість відновлення галузей економіки, які обслуговували потреби людей, комуністична влада почала масштабну мілітаризацію країни та відбудову заводів для обслуговування військово-промислового комплексу.
Водночас нові страшні випробування впали на плечі українського селянства, значна частина якого через злочинні дії влади знову була приречена на голодну смерть у 1946-47 роках. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному занятті.